Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття малювання. Коли приходить осінь, на городі достигає багато овочів. Вони бувають різні.
Ось подивіться, малята, у мене на тарілочці багато різних овочів. Тут і морквинка, картоплинка, огірочок, бурячок, кабачок, цибулинка. Вони всі ростуть на городі.
А зараз, малята, послухайте віршики про ті овочі, які ми будемо з вами малювати. Він буває червоненьким, зелененьким та жовтеньким. Є солодкий, є гіркий. Що за овоч це такий? Подивіться, малята, це перчик. Смачну моркву кожен знає. Верх зелений вона має, а сама жовто-гаряча. Промінь сонечка неначе. Ось, малята, подивіться, це морквинка. І сьогодні, малята, я вам пропоную намалювати разом зі мною ось отаку тарілочку з овочами. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, на якому вже заздалегідь намальована тарілочка. В цьому допоможуть вам ваші дорослі. Фарба помаранчевого кольору, червоного, зеленого кольору та пензлик. Так, листочок нам потрібно ось отак перевернути. Ставимо нашу ручку і вмочаємо помаранчеву фарбу. Так, добре притискаємо і прикладаємо. Так. І ще одну морквинку робимо. Ось так. Ось такі дві морквинки у нас з вами вийшло. Тепер робимо кулачок і вмокаємо в червону фарбу. Ось так. І теж прикладаємо. Так. І ось так. І ось у нас уже є з вами дві перчинки. Перевертаємо наш листочок і малюємо наші морквинки листочки. Ось отак. Зеленою фарбою. Ось такі будуть у нас листочки і перчику.
Ось подивіться, які гарні овочі у нас з вами вийшли. Малята, я вам пропоную намалювати такі ж овочі зі своїми батьками. Я буду дуже чекати на ваші роботи. Дякую, малята. До побачення!